Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні продовжимо вирощування розсади солодкого перцю. І в цьому відео хочу розповісти, що ми робимо у випадку, якщо немає можливості своєчасно висадити цю розсаду на грядку у відкритий ґрунт, і вона починає перестоювати, витягуватися, жовтішати і втрачати якість. Але спочатку давайте оглянемо ці рослинки, я розповім, як ми їх вирощували до цього. Їм 63 дні від моменту посіву, і станом на зараз вони виглядають ось так. Доволі зелений колір листя. Листя розвивається нормально, розмір непоганий, стебло не потягнуте, доволі товстеньке. І взагалі розвиток йде збалансовано за виключенням кореневої системи. Вирощування проводимо в невеликому розсадному горщику об'ємом 180 мл, це так звана дев'ятка, 9 см в діаметрі цього горщику. Проводимо своєчасне підживлення і стебло товстеньке за рахунок того, що рослинки розставлені, ми їх розставили і вони зменшили конкурування між собою за світло, перестали тягнутися. Це все можна вирішувати, можна на це впливати. А ось головна проблема, яка почала відбуватися, це брак об'єму для подальшого розвитку кореневої системи. Дивіться, дев'ятий горщик, його вже недостатньо. Тиждень тому коріння на цій рослинці виглядали зовсім по-іншому. Вони були білого кольору, зараз вони почали змінювати колір на такий більш рудий, темніший, тобто коріння починає старіти. І це дуже погано. Чому? Тому що після висаджування в ґрунт коренева система будь-якої рослини повинна одразу розпочати забезпечувати водою і елементами живлення. Але застаріле коріння не буде цього виконувати і знадобиться багато часу після висаджування на те, щоб рослина відновила нормальний розвиток ось цього загубленого перетриманням в розсаді кореню. Для того, щоб підготувати рослину і вона швидше почала розвиватися на новому місці, ми будемо зараз переводити пересаджування в горщики побільше. Давайте порівняємо. Ми частково декілька горщиків було у нас на момент пересаджування з касети в ці горщики. Більшеньких горщиків, це 11-й. І ось як виглядає коренева система. Ну, давайте подивимось. Теж не дуже гарно, теж почала вона темнішати, але об'єм все ж таки більший, і більше ми бачимо ось цих тоненьких. Тут вже тоненьких майже немає. Тут тоненькі є. Але давайте ще для прикладу я вам хочу показати, як повинна виглядати. Ось це теж трішки старіше, незважаючи на те, що об'єм був більший. Ось огірочок. Огірочок такий самий об'єм, але як виглядає коренева система. Ось так повинна виглядати молода коренева система. Більш насичений білий колір, на відміну від ось цих кольорів. Ось саме погано виглядає коренева система, ось так середненько, і ось так вона повинна, ось така коренева система після висадження одразу стартане в розвиток, а своєчасна Розвинена коренева система буде давати можливість гарному розвитку надземної частини. Це взаємопов'язані речі. Тому зараз будемо проводити пересаджування. В які горщики краще за все пересадити ось ці рослинки. Немає сенсу зараз використовувати які-небудь ось такі величезні горщики, тому що ми будемо тримати ось цю розсаду 10-15 максимум діб в розсадному стані. Потім ми їх висадимо на грядку. Тому використовувати будемо ось такі горщики, як і ось спочатку висаджували, наче вони майже однакові, але важливо дати ось цим, як і в маленьких горщиках рослинки, хоча б сантиметр об'єму, щоб ось ці застарілі корінці почали ці 10 днів, які їм залишилося бути в цих горщиках, почали активно нарощувати молоді корінці. І тоді, через 10 днів, ми ці рослинки, точніше кореневу систему, ось цю вже не впізнаємо. На момент висаджування з цих горщиків це буде зовсім інша, більш потужна, більш розвинена і більш адаптована коренева система. Тому давайте пересадимо. Для пересаджування будь-яких рослин, розсади завжди використовуємо легкі ґрунти, які мають pH 5,5-7,0. В самому пересаджуванні взагалі немає нічого складного, я впевнений, ви це вмієте робити і робили неодноразово. Дивіться, яка коренева система, вона трішки вже застаріла. Насипаємо на донці. Нам потрібно пів сантиметра, сантиметр додаткового об'єму, щоб цей корінь пішов трішки розвиватися. Якраз за 10 днів він встигне наростити ось цю молоду поросль. І щільно ось так пальчиком наповнюємо збоку від кореневої системи. Важливо зробити так, щоб ґрунтом було заповнено з боків якісно, не було щоб порожнеч. Я думаю, з пересадкою все зрозуміло, але це тільки половина справи, тому що є ще декілька дій, які допоможуть нам в подальшому гарному розвитку цієї розсади. Що робимо наступним? Якщо з'явилася коронна квітка, її бажано саме зараз видалити. Що таке коронна квітка, я думаю, ви знаєте. Це перша квіточка, яка з'являється на розсаді солодкого перцю. Чому важливо її видалити, а деякі досвідчені городники, фермери, в тому числі видаляють не тільки її, до речі, а й наступні дві квіточки, які з'являються. Тому що ось це буде формуватися в перший плод, тобто буде плодовим навантаженням. А для такої молодої рослини зайве плодове навантаження в такому віці суттєво може загальмувати її подальший розвиток. І для закріплення успіху зараз проведемо необхідне підживлення. Я вже розвів розчин добрива 20-20-20 з розрахунку 20 грамів добрива на 10 літрів води. Беремо в літрову ємність і додаємо сюди 2 мл укорінюючого засобу Ферті Рут. Можна додавати, звісно ж, будь-який укорінюючий засіб, який у вас є в наявності. Для чого потрібен саме укорінювач при цьому підживленні? Тому що ми додали трішки об'єму і треба активізувати розвиток кореневої системи. Коріння, звісно, відчують збільшення об'єму, але коли це буде, самі по собі вони будуть адаптуватися під збільшений об'єм 3-4 дні, перш ніж вони почнуть розповсюджуватися. А ось саме простимулювавши їх зараз будь-яким укорінювачем, ми швиденько їх запустимо в розвиток і вистачить 10 днів, які залишились до висаджування цих рослин на постійне місце, так ось за 10 днів весь додатковий об'єм буде заповнений. Якщо не простимулювати укорінювачем, то, можливо, коренева система не буде заповнювати доданий об'єм. Якщо будете використовувати саме Ферті Рут, то 2-2,5 мл на 1 літр води. Переливаємо в чайничок, тому що саме чайничком буде зручніше проводити полив по горщиках. Поливаємо до такого ступеню, щоб трішки навіть розчин почав крапати знизу. Ось що ми робимо з розсадою солодкого перцю у разі, якщо немає можливості своєчасно висадити її на постійне місце і вона починає перестоювати. Коли будемо проводити висаджування цих рослин на грядку, я покажу обов'язково, як змінилася коренева система, як вона покращилася, як вона заповнила собою увесь доданий ґрунт. До речі, якщо є потреба в якісних добривах, в гарних укорінюючих засобах, я посилання залишу в описі під цим відео, можете перейти, почитати і за потреби замовити. А на цьому я відео завершую. Всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.